Ну, я тут прийшов, зробіть мене, типу, цапом відбувайлом.
Да.
А, да, я...
Я легенда, мені нічого не буде. На- наче переграли у фіфу, коли там ти купляєш реально найперспективніших людей.
Хороший хід, до речі, так. Всім привіт! Це черговий випуск подкасту на англійських полях. І сьогодні ми вийшли поговорити про останню нашумівшу подію – звільнення Маурісіо Почеттіно. Цей випуск, напевно, буде цікавим в основному вболівальникам Челсі, але поговоримо про причини, так, поговоримо про е, кандидатів на заміну Почеттіно і взагалі чому так склалося, так, що стало головною е, то самою причиною, чому все-таки аргентинський спеціаліст закінчив працювати в клубі і що чекає Челсі в майбутньому.
Да. Обов'язково підписуйтесь, ну і давайте поговоримо разом.
Поїхали! Напевно, нам варто якось оцінити а, саме роботу Почеттіно в Челсі.
Да.
І слід почати, скоріш за все, з того, що перша половина Челсі була дуже невдала, тому що команда була там десь десята, дванадцята, меми вже почали ходити, що команда виграє, грає, програє, без різниці, але десяте, <laughs> десяте, все залишається незмінним, так? Челсі залишається десятим. І якщо ми говоримо саме про першу частину чемпіонату, перші дев'ятнадцять матчів, то, здається, Челсі там десь закінчив їх чи на одинадцятому, чи на дванадцятому місці цей проміжок.
Ну, середина таблиці, да.
Так, і вже і чутки пішли, що Почеттіно треба звільняти, постійні в нього проблеми із керівництвом, він не спілкується. Але коли почалася вже друга частина чемпіонату, то я зазначу, що команда набрала, якщо я не помиляюся, тридцять шість чи тридцять вісім очок за останні дев'ятнадцять турів. І якщо ми беремо чисто математично, так, і якщо б Челсі виступав так в першій половині, там вони б десь набрали сімдесят два сімдесят чотири очки і, обігнавши Віллу, закінчили їм чемпіонат четвертим.
Да. Да, мрій, мрій.
І так, це, це було, це був би успіх безумовний. Але по факту, так, Челсі закінчив чемпіонат е, шостим, і до Вілли там залишалось п'ять очок. До Тоттенгема три, до Вілли п'ять.
Ну, так.
Це не так і багато, якщо так, п'ять, п'ять очок до зони Ліги Чемпіонів, враховуючи е, матчі, е, оці нічиї, які були в Челсі ще, так, з Віллою, з Бернлі і е, з Шеффілдом, які мали в команда вигравати.
Угу, угу.
Це ще е, виходить шість очок. шість очок, і можна було теж фінішувати четвертим. Е, чи вважаєш ти, що це був успішний сезон для Маурісіо Почеттіно? І саме, чи вважаєш ти, що результати це стало основною причиною звільнення його? Чи ти бачиш інші причини?
Е, Мені здається, все ж таки причина це е, поза ширмою, да, це, це не на полі. Тобто на, на полі все ж таки Челсі для них, вважаючи, що це був такий перехідний сезон, тому що це був новий тренер, нові гравці, і все одно, ну, не очікувало, що Челсі буде боротися прям за топ чотири обов'язково з таким складом і дуже молодим складом. Так? Наймолодший склад в А П Л. Це враховуючи, що і був Тяго Сілва, якому тридцять дев'ять було. Тобто вони, ну, по суті, вони ще молодші. А, тому тут більш причина саме ось а, взаємовідносин а, керівництва Челсі з Почеттіно. А, багато було таких чуток, що Почеттіно хоче більше впливати там на трансфери, на гравців. А по суті, в Челсі була інша парадигма. Вони хотіли накупити молодих гравців, взяти тренера якогось молодого, який просто з ним буде працювати. Але тренер не може вирішувати, хто має бути в складі Челсі. І це, напевно, була проблема.
Так, і він і казав, що Почеттіно хоче пару досвідчених футболістів у цей склад, і виходить, що так він приходить, навіть писали взимку, Почеттіно приходить, купіть мені нападника.
Угу.
Йому його не купляють. Він каже, мені на це літо потрібно два досвідчених футболісти. Він каже, ні, ми будемо купляти молодих футболістів, а ще ми візьмемо і продамо Конора Галлахера та Трево Чалобу, яких ти вже награв у старті. Ну, давай ми будемо відверті. Галлахер – це з Палмером, напевно, найкращі гравці Челсі цього сезону, а Чалоба, повернувшись після травми, показував дуже класну гру в обороні і там вже, вже, вже почались казати, що де з ним треба контракт продовжувати.
Да, відсотків.
Це вони з Сілвою найкраща пара центральних захисників в команді.
Угу, угу.
То вра... і, і, ну, він, він правий. Здається, що після всього цього це не дуже великі такі запроси, скажімо так. Так? Купіть мені не двадцятирічних е, пацанів, а там двох досвідчених футболістів і залиште оцих двох хлопців, бо я з ними, на них будую команду.
Ну, керівництво клубу інше бачення, да? Вони так, наче переграли у фіфу, коли там ти купляєш реально найперспективніших людей і, по суті, будуєш команду, там кар'єру на десять сезонів вперед ти граєш і, ну, нікого особливо не, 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 не купляєш. Тому тут питання ось до їх підходу, знаєш, така непослідовність, тому що вони казали, це довгостроковий проект, ми плануємо там будувати сильну, хорошу команду на роки. Добре, почали з Поттера, дали йому контракт на п'ять років, да, здається, було?
До Поттера ще був Тухель.
Ну,
Був Тухель, був Поттер, був Лемпард, а був Поч, і зараз буде п'ятий тренер за два роки.
ну, по суті, Лемпард просто був таким перехідним, вони так вирішили, там, почекаємо, да, але...
На кого, на кого все лайно звалити, то буде, знаєш, типа, Ну, я тут прийшов, зробіть мене, типу, цапом відбувайлом, е, да, я, да, ну, типу того, так.
Да. Я легенда, мені нічого не буде.
Хороший хід, до речі, так.
Ну, і я б хотів проаналізувати от саме відносини Почеттіно і керівництва. Тобто, з самого початку йому дали два, контракт на два роки з плюс один можливості, так? А зазвичай це дається, як, якщо вони не дуже впевнені в тренері, це такий перший та дзвіночок. А другий – це те, що про молодих гравців ми казали, да, що він хотів когось придбати, але йому не давали. А, і третє, ось у матчі з Ноттінгемом, це було тридцять шостий чи тридцять п'ятий тур, Почеттіно давав прес-конференцію, і він тоді, ну, спитав, типу, що чи, постійно питає, чи задоволені власники, так, грою Челсі і так далі. А він казав, що, можливо, і, ну, не задоволені, не задоволені, ви у них спитайте. Але чого ви не питаєте мене, там, наш тренерський штаб, чи ми задоволені? Тобто він наче е, дав такі підказки, що не все гарно так у відносинах між тренерським штабом і керівництвом.
Ну, і він, знаєш, він казав це, якщо... До речі, це можна прям цитатами вирізати. Цитату Поттера, цитату Почеттіно. Він каже, якщо ви вважаєте, що я основна проблема, то ви не праві.
Угу, угу.
І так дійсно було прям один в один вони казали обидва, що я, я не основна проблема тут.
Да.
І повертаючись до цього, ми можемо проаналізувати ще, що позитивного було, так, при, при Почеттіно. І, напевно, основне це прогрес тих гравців, які прийшли, і особливо від тих, від кого не очікував. А саме Коул Палмер, безумовно, Ніко Джексон, чи спрогресував він протягом сезону?
Да, тут сто відсотків.
Так, дійсно він спрогресував.
Угу, угу.
Чи спрогресував Кайседо? Чи спрогресував Кукурелья?
Гюсто.
Гюсто, Петрович з, ну, з натяжкою, так? Напевно, єдині два гравці, які, як на мене, там трошки не спрогресували, а навіть деградували, це Енцо, напевно, але тому є причина його травма, з якою він грав, там, здається, з е, Нового року, і Стерлінг.
Угу. Угу.
Ось я би на... І то Стерлінг з натяжкою теж, тому що, ну, е, тут можна подискутувати на цю тему. Але кожен майже гравець, він дав прогрес. І з того, що поганого було, це, скоріш за все, і про що багато говорять, це травми. З травми, які відбувалися на тренувальному процесі в основному.
Угу.
Mm-hmm. Так, це не на полі відбувалося. Тому що е, Нкунку ламався постійно на тренуваннях. Лавія тільки повернувся, е, знову зламався і незрозуміло навіть з яких причин. Тобто це якось е, сховали від преси, сховали від е, суспільства. І ми е, багато чуток ходить те, що Почеттіно і його методи тренування, вони дуже жорсткі.
Угу.
Там футболісти просто так, вони на, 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 лімі, на ліміта вже працюють своїх, свого здоров'я.
Виснажливі, да.
Тому я вважаю, що окрім того, що ми поговорили про те, що вони не збігалися думки там, так, і вектори а, саме тренера і керівництва, ми маємо говорити про те, що команда весь сезон пройшла на травмах. Але це і плюс, напевно, так, то що <laughs> він вивіз з тою лавкою, яка в нього була в останніх турах, так, там, ну не останні, там два, коли там вже і Джеймс був, і Нкунку повернувся, а там, здається, на матчі з Тоттенхемом там одні діти були на, з академії.
Угу, угу.
Тобто команда грала чисто, <laughs> чисто основою, без замін, там нормально.
Ну, і, і знаєш, це таке звільнення було. А, тобто, наприклад, у Поттера все одно там він прийшов у топ-клуб, але він десь загубився, і все ж таки він наче згубив свою кар'єру. А от Почеттіно йде на дуже такій хорошій ноті. Всі розуміють, що це не його вина, що його звільнили. Він зробив все, що треба було. Тобто він заклав цей фундамент. І мені здається, якщо, наприклад, наступний сезон Челсі виступить успішно, то всі будуть казати, що там це справді на п'ятдесят відсотків це заслуга Почеттіно, що він заклав цей фундамент, і все ж таки гравці а, грають і грають.
Ну і, напевно, наступне, про що варто поговорити, це хто ж прийде на заміну саме Почеттіно. І тут в пресі гуляють кілька кандидатів.
Угу.
Для мене дуже-дуже неочікувані це тренери з чемпіоншипу, які тільки повернулися в АПЛ, Енцо Мареска, Кіран Маккена. Хтось, напевно, навіть не, не, не чув ніколи про такі імена.
Да.
Це тренери Лестера та Іпсвіч Таун. Маккени взагалі цікава історія. Він вивів Іпсвіч з Ліги один до чемпіоншипу, і на наступний сезон він вивів їх до АПЛ. Тобто такий буста, бустанув трактористів, якими називають Іпсвіч Таун, дуже непогано.
Да. Класно.
Здається, там, певно, це такий перший випадок навіть в історії, що такого раніше не було.
Ну, щоб так підряд, да. У Лутона, напевно, сезон вони були в чемпіоншипі, а потім пішли далі.
Да, і респект, і там багато йому дифирамбів. Причому його вже хоче і ем ю його розглядає, так і Брайтон його розглядає як тренер. А Брайтон, як ми знаємо, дуже якісно вибирає своїх тренерів, і так як Дедзербі залишає, які теж, кажуть, вже дуже таким немаленьким фаворитом, а сьогодні навіть кажуть, що він номер один в списку бекмекерів, тому що він там десь в Лондон приїхав.
Угу.
І інсайдери <laughs> деякі пишуть, що він взагалі там вже два тижні тому з Челсі підписав контракт, просто Челсі поки про це не говорить. Але то таке.
Ну, ще й Томас Франк, так, але він менш вірогідний, напевно, варіант.
Я взагалі не... Ну, за останній сезон, якщо мені він також як, якось раніше імпонував, то він мене розчарував дуже останній сезон, і нема в нього якоїсь такої іскри, якийсь він сумний, нудний, і не хотілося б, не хотілося б, щоб він прийшов в Челсі. Це, е, якщо з Маке, Маккена це Поттер номер два, то Франк, я взагалі не знаю.
Угу, угу.
І, чи бачиш ти, кого ти бачиш, давай так, е, хто, на твою думку, найвірогідніший кандидат, так, з цих всіх чуток, про які ми знаємо, і так далі, так, можливо. І, можливо, в тебе якийсь є такий екзотичний, казковий варіант, от особисто ти, я б хотів би бачити, там, не знаю, повернення Жозе Моурінью, так, там, або щось таке.
А, ні, ну взагалі, напевно, із реальних це справді Маккена і Дедзербі. Але з іншої сторони, от, не хотілося, щоб Маккена йшов з Іпсвічу, тому що справді він класну роботу ну, зробив, і просто так кинути клуб, який вийшов до А П Л, це буде якось і некрасиво з чисто такої людської сторони, і для фанів Іпсвічу, чисто, ну, з цього боку трохи шкода. Ну і, звичайно, бачачи те, що робить керівництво Челсі, я, я не впевнений, що це не буде, так як ти сказав, Поттер два нуль, і так само вони не порозуміються і його звільнять. Тому, напевно, вірогідніше це саме Дедзербі. А Моурінью, напевно, не повернеться. Все ж таки фани, третє пришестя вже не буде. Фани все ж таки не, не хочуть, мені здається, Челсі, щоб він повертався. Ну і не факт, що він зможе працювати ось з такими молодими гравцями. Тобто, все ж таки, Моурінью теж такий тренер, як Пеп Гвардіола, йому потрібні зірки, в Челсі ще цього нема, є потенціал, але його треба розвити.
Ну, а хто, ну, а хто екзотичний?
А, а ти, да, а.
Екз, от, от Зідана хотів, от не знаю, згадай, є, приходить хтось на, на думку.
Та ні, Зідан не хотів. Ні, в ідеалі я б хотів, щоб Лемпард повернувся, <laughs> але щоб у нього все вийшло.
А, ну, ну добре. У мене, до речі, у мене, до речі, в цьому плані теж є такий схожий варіант, але це Джей Ті.
<laughs> Да, з цієї точки зору. Угу.
Е,
Але він, він ще не, не тренує, як тре... він асистент більше, так, працює?
ну так, він був у Віллі, він був асистентом, а в нього, здається, ліцензія, все це є, ну, щоб тренувати.
Як? Угу.
І, можливо, так, він ще не готовий до такого виклику саме як в Челсі, можливо, його там в Чемпіоншипі треба почати, як це робив Лемпард, як це робив Компані. А, тому так. А, до речі, ти про Маккену сказав, я тут думаю, що ось це буде тупо кинути команду, але, можливо, в нього і не буде вже таких шансів, так? Якщо, дивись, залітає Іпсвіч в А П Л і вилітає.
Да, да, так, таке.
І все. І вже, і там, не знаю, сто, сто, сто м'ячів, як Шеффілд пропускає.
Угу, угу, угу.
Тому такий шанс може вже і не випасти. З іншої сторони, <laughs> як показує практика, ти можеш е, вилетіти назад до чемпіоншипу, а тебе запросить Баварія тренувати. Да?
Ну, <laughs> легенда, легенда.
А, так, мої варіанти реалістичні, повністю співпадають з твоїми.
Угу.
Uh-huh. З преси це Маккена. А більш цікавим, все-таки мені здається, Дедзербі. Так, я його хейчу увесь сезон, але, в принципі, як спеціаліст його всі дуже хвалять. Його хвалить Гвардіола. Його Брайтон був дуже крутий, і з тими ресурсами, які в нього були в минулому сезоні, які в нього були а, на початку цього сезону, так, потім були травми, а, у нього купують ключових футболістів, треба не забувати про це, так, що пішов Макалістер, пішов Кукурелья, пішов Кайседо. І це все стало причиною саме того, як Брайтон виглядав останній час. І виходить, ми з тобою розібрали, так, і наші варіанти повністю співпали, це і Дедзербі, це і Маккена. Подивимось, я думаю, найближчими днями ми дізнаємось, хто стане тренером.
Угу.
Пишіть, що ви думаєте з приводу Маурісіо Почеттіно. Пишіть, чому його звільнили, на вашу думку. Хто найімовірніший, найвірогідніший варіант з наступним менеджером Челсі. І е, також помрійте трошки, напишіть якийсь е, найбільш екзотичний варіант, хто, хто, на вашу думку, має очолити Челсі. Можливо, це все-таки Джон Террі, чи чекає, чи, або ви чекаєте повернення Жозе Моурінью в клуб.
<laughs> Ну, або, звичайно, чекайте повернення якогось тренера, якого ми не знаємо.
Так, з вами був на англійських полях. Так, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть ваші думки обов'язково в коментарях. Завжди раді вас почути.
Дякуємо, що дивитесь. Ну і ми продовжуємо для вас робити контент. До зустрічі!
Всім пока!